Доброго ранку! Небо проливає дощі, мокрі дерева і кущі. Жовте листя облітає, листопад нас так вітає. Ми сьогодні проводимо заняття з математики, і ми згадаємо все, що ми знаємо про добу. Що таке доба, з яких частин вона складається. Тому слухаємо загадку. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок, прокидайтеся. Вже? Яка частина доби, коли ми прокидаємось? Юлічка, ранок чи вечір?
Ранок.
Ранок, так, тому прокидайтеся вже ранок. Далі слухаємо. Ось. Прокидається дівчинка, пітушок співає, вже ранок. Далі слухаємо. Сонце в небі ясно світить, весело гуляють діти. Чути скрізь і шум, і гам, є турбот багато нам. В яку частину доби в нас багато турбот? Коли сонечко світить яскраво, ми граємось, читаємо, малюємо. Коли це відбувається?
Утром.
Вранці ми прокидаємось, потім після ранку наступає день. Так?
День.
Так, і вдень ми займаємось справами. Ми навчаємось, і малюємо, і граємось. Далі слухаємо. Сонце червоне за обрій заходе. Звірята, малята додому спішать. Чистимо зубки ми для порядку і готуємось до сну.
Не вечером.
Коли це? Так, ввечері, молодець. Так, саме ввечері всі готуються до сну. Ось ми бачимо тут і звірята, і хлоп'ята на малюночку. Всі хочуть спати. Слухаємо ще одну загадку. На небі зірочки горять. І діти, і рослини сплять. Будинок спить, іграшки сплять, тільки ліхтарики горять. Яку це частину доби відбувається?
Ніч.
Ніч, молодець, правильно. Всі сплять в своїх ліжечках дітки, в норках звірята. Правильно, це ніч. Так, послухай, будь ласка.
Що це за звук? Чий це звук?
Часы. Часы.
Так, це годинника. А годинник цей називається будильник, тому що він зранку всіх будить. Правильно. А для чого потрібен будильник?
Чтоб просыпаться.
Щоб прокинутись, так, він своїм дзвіночком всіх будить. Так, правильно. Давайте з ним познайомимось. Стукає, тік-такає, ніби розбалакує, все іде, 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 нудьгувати не дає. А для чого?
Часы.
Так, це саме годинник, правильно. А для чого нам часи? Для чого нам саме знати час, години? Навіщо нам годинник?
Чтобы знать, когда утро, когда вечер.
Так, правильно, вірно. А раніше люди не мали годинника, і вони орієнтувалися за природою, дивились на природні зміни ось і знали, якщо ось сонечко отак встає із-за гори, бачиш, там далеко перші промінчики його показують, то яка це година, який це час, як ти думаєш?
Вечер.
Ні, воно тільки встає, тільки встає.
Вечер. Утро.
Ранок, правильно, це світанок. Коли сонечко піднімається лише тільки, да, то це світанок. Отак люди й орієнтувалися. Потім ще є пташки, які теж співають. Це ось вранці. Хто співає? Як ця пташка називається?
Петух.
Так, це пітушок. Він вранці всіх півник своїм голосистим співом пробуджує все навколо. Правильно. Тому ось так люди раніше орієнтувалися. Квіти вранці теж відкривають свої голівки, дерева прокидаються. А ввечері квіти навпаки стулюють свої пелюсточки. За сонцем можна було точно визначити час. Коли сонце світить, від дерев відходить тінь. Найдовша тінь вранці і ввечері, а вдень, коли сонце над головою високо, вона найкоротша. Вранці ми бачимо тінь з одного боку, а ввечері, якщо ми будемо дивитись на це саме дерево, то побачимо тінь з іншого боку. І коли люди це помітили, то винайшли сонячний годинник. Ось тінь, бачиш, біля дерева зовсім коротка. Ось сонячний, а якщо ось повертатися, то тінь все більше, більше.
Да.
І ось люди так вигадали ось такий сонячний годинник. Але він вказував час, але не дуже точно. Тому люди винайшли ще точніше, потім пісочний годинник. Бачиш?
Да.
Так. Тепер, а у нас зараз в нашому часі ось скільки вже годинників. І вже є і з стрілочками, і з кукушками, ось ти бачиш, там бачиш он, і з дзвіночками. І цей годинник, який висить на стіні, називається настінний. Годинник, який носять на руці, називають наручний. Годинник, який стоїть на столі, називають настільний. І щоб правильно показували в годиннику стрілочки, є різної довжини. Ось, ну тут дві разом, давай поки так повернемо. Ось є різної довжини. Одна стрілочка коротка, інша довга. Коротка стрілочка показує нам, що години, а довга стрілочка показує хвилини. Години йдуть не так швидко, як хвилини. Поки годинна стрілочка перейде з однієї цифри на іншу, з години на годину, ось ця довга стрілочка, хвилинна, вона вже зробить декілька обертів навколо циферблата. Так. Тому години йдуть повільно, а хвилини швидше. На циферблаті ми бачимо циферки, бачиш?
Да.
Циферки підряд, так як і в числовому ряді, від найменшої циферки до 12, тобто в порядку зростання 1, 2, 3, 4 і так далі. Тобто вони зростають від найменшої цифри до найбільшої. Ще в деяких годинниках є ось така маленька, тоненька стрілочка. Це секундна стрілочка. Вона обертається ще швидше, ніж година і хвилина. Ми можемо порахувати на її, так як вона швидко обертається, ми можемо порахувати. І цей наш рахунок 1, 2, 3 дорівнюють відліку цієї стрілки, цього обертання. Годинники бувають не тільки стрілочками, а ось такі просто циферблат і цифри. Бачиш, цей годинник називається електронний.
Да.
Ці електронні годинники бувають, наприклад, на автовокзалі, на ЖД-вокзалі, в аеропортах, тому що такі годинники показують точно і час відправлення, і час прибуття, і так людям легше орієнтуватися, чим стрілками. Так. Далі. Давай спробуємо собі уявити, що таке хвилина. Що можна зробити за хвилину? Наприклад, налити скляночку води. Можна?
Да.
Так, можна за хвилину налити склянку води. А що можна зробити за годину?
Це більше. Що можна зробити за годину? Наприклад, погуляти з собачкою можна?
Да.
Так, можна погуляти з друзями на прогулянці. На майданчику ігровому. Так, сходити в магазин. Тобто це вже більше часу. Далі, а за секунду що можна зробити? Закрити очі і відкрити. Все. І секунда пройшла.
Да.
Так, це дуже короткий відлік часу. Годинник ніколи не зупиняється. Стрілочки завжди в русі. Ось так виглядає годинник. А зараз давай складемо. Ми всі вдома і дорослі, і малі живемо за якимись правилами. У нас є час для того, щоб поїсти, поспати, віддихнути, попрацювати. І це отакий розпорядок називається режим дня. Давай подивимось, будь ласка, ось на цю картинку і скажемо, ось, почнемо давай тут, де хлопчик ось, десь. Справа, ось, 8 година ранку. Бачиш, хлопчик прокидається.
Да.
Ось, я ще трошки отак, щоб мені було. Хлопчик прокидається, починається ранок.
Да.
Потім, прокинувшись, він робить зарядку. Бачиш?
Да.
Так, це теж слідуюча процедура. Потім він іде чистити зуби. Ми не можемо вранці без цього, бо ми знаємо, що треба чистити зуби і вранці, і ввечері. Тому хлопчик займається ось все, і все це він робить вранці. Потім він ось о 9 годині сідає, що робити? Що він тут?
Завтра.
П'є чай, так, він снідає.
Да.
Ось такий у нього вранці порядок.
Еще тут что покушать. Будет время идти.
Він щось ось їсть, п'є чай, так. Потім далі, підкріпившись, зробивши зарядку, хлопчик виходить на прогулянку. Наступає уже день. Сонце яскраво світить, і хлопчик, ось, бачиш, у нього є собачка.
Да.
Так, він іде з ним гуляти. Погулявши з собачкою, хлопчик повертається додому. І що він робить о 12 годині? Що в нього тут на столі?
Кушать.
Так, він обідає вже, так, у нього там уже вон є супчик, уже не чашечка з чаєм, як була на сніданок, а тут уже і перше блюдо, і друге, напевно, якась і каша.
Можно пать.
Так, і він обідає. Далі, після обіду він трошки відпочиває, і що він робить?
Спать.
Він грається, так, він грається, в нього багато часу.
Играет. Играть можно.
А ввечері він знову що робить?
Уже вечеряє.
Кушать.
Так, знову він вечеряє.
Еще спать.
І потім готується до сну, і вночі він солодко спить. Ось такі режимні моменти, ось такі.
Ну, еще спать ночь.
Да, він спить ночі, правильно. Вночі діти повинні спати, і маленькі, і дорослі.
О, спасибо.
Так, всі відпочивають. І тому ось. І все, і день наш закінчився.
Меня дебил.
Годинник нам показав 9 годину, і наш день закінчився. Вночі ми всі спимо, а вранці знову починаємо з того самого режиму. Ось такий правильний режим дуже допомагає людині, дитині і маленьким, і дорослим бути здоровими. Якщо ми правильно в кожен час робимо свої вправи, снідаємо, обідаємо, вечеряємо, а потім відпочиваємо повноцінно, то це нам теж дає сили, і ми будемо сильними і здоровими.
Да?
Тому дуже важливо дотримуватись режиму дня.
Да. Да.
Все.
Да.
Ось ми з вами познайомились із годинником, із деякими ось режимними моментами. Ти виконуєш такі режими? Ти чистиш зубки?
А.
Так.
Да.
Ти снідаєш?
Да.
Так, і обідаєш, і вечеряєш. Тому ти виглядав ось, тому ти здорова дівчинка, молодець.
Да.
Все. Ось сьогодні ми з вами познайомились з годинником, із деякими режимними моментами.
Эй, видите? Там.
Так, будь ласка, ми навчалися завзято, час спочити вже настав. Дружно скажемо бувай! Молодець!